Ми як, як отой ключник з ключами.
Та, та, я, ой, це класна метафора, да.
І от, і от стільки дверей, це все люди, і е, до кожної, е, до кожного замка треба підібрати той ключ.
Угу. Так.
І, і дуже часто приходить людина, е, лягає на стіл масажний і розуміє, знаєш, як наче от купа кісток і кусок м'яса. Головне в тому, що коли вони піднімаються вже зі стола, коли закінчили масаж, я в очах бачу, ну, дякую, там це все я упускаю. Вони розуміють, що таке їхнє тіло, вони починають його відчувати, і не мене болить оцей кусочок.
Так. Вони нарешті пригадують, як це коли добре в тілі.
І мені, мені це, я більше получаю задоволення за те, що людина поняла, хто вона, що вона не, не кусок м'яса і купа кісток.
Не набор кісток і кінцівок, і м'яса, і якихось там, не знаю, чого ж.
Да, да, да. Що вона е, цілісна система, яка працює е,
В режимі або доброму, або неправильному.
е, як